Слава Україні!
Героям слава!
І поруч зі мною гравець команди «Дует Плюс» Війтівці Сергій Вітка. Вітаю вас! Щойно здобули перемогу у чвертьфінальній грі з командою «Нива Летичів». І нас, і вас, власне, очікує завтра ще одна третя гра, яка стане вирішальною для обох команд. І ми нарешті дізнаємося, хто ж все-таки буде грати в півфіналі. Будь ласка, кілька слів про сьогоднішню гру, про те, як ви на неї налаштовувались, як готувались і як вона складалась.
Налаштовувалися тільки на перемогу. Першу гру ми програли з рахунком 3-1. По-перше, команда була не в всьому складі і грали, я вважаю, що гру суперника. На сьогоднішній день ми налаштувалися, грали свою гру, що призвело до перемоги.
Тобто ваш план на гру сьогодні от ви виконали на 100% і ніяких сюрпризів там від суперника не було?
Ну, вважаю, що не на 100% можна було, завжди можна грати краще. Але грою задоволений, адже перемога завжди добре.
Як ви думаєте, сьогоднішня перемога, чи стане вона такою от психологічною підтримкою на завтрашню гру, чи додасть вона впевненості команді на завтра?
Ну, однозначно впевненості нам додасть. Ми налаштовуємося тільки на перемогу і хочемо боротися тільки за перше місця.
Помітно, що ставки дуже високі, що обидві команди хочуть пройти далі, тому що навіть ми бачили, що емоції деколи сьогодні дуже сильно впливали на те, що відбувалось на майданчику. От як прокоментуєте це?
Так, емоції дуже впливають на гру. Багато чого не виходило, але ми себе взяли в руки і перемогли.
Ну що ж, дякую вам за спілкування, дякую за гру. Чекаємо на завтрашню гру. Бажаю успіху і гарної гри.
Дякую.